Дівчата, всім привіт! Дивимось сьогодні чергову частинку по марказиту. В більшості прикраси, як завжди, по замовленню, але також буде і кілька вільних моделей. Всі подробиці щодо того, як зробити замовлення, де обирати і так далі, все описано в першому закріпленому коментарі, будь ласка, читайте. Ще хотіла таку річ сказати, нещодавно отримала якісь такі зауваження, не дуже зрозумілі для мене. Якщо ви зараз замовляєте прикраси, будьте, дівчата, готові до того, що можуть бути затримки, ви бачите ситуацію навколо, ми взагалі маємо бути вдячні, що хоч щось до нас зараз доїжджає, враховуючи ситуацію. Те, що посилки по три тижні стоять на митниці, ну я на це вплинути ніяк не можу. Зі своєї сторони я роблю замовлення, відправляю їх вам. Все інше це вже не від мене залежить. Тому, якщо у вас конкретні терміни є для отримання посилки, може буде краще вам обрати щось з вільних прикрас, бо бувають затримки. Так, сьогодні почну з дуже ніжного комплекту з рожевим перламутром. Цю модельку вперше дивимось. Тут у нас каблучка, сережки, підвісочка. Можливо, щось в комплекті ще є, по типу брошки. Ну, брошку сто відсотків можна зробити, хоча б з підвіски. Браслетик не знаю, треба подивитись. Дуже ніжна, красива вставочка, рожевий перламутр. Артикул каблучка одинадцять двадцять чотири, вага три дев'яносто, сережки вага сім сімдесят, артикул дев'ятсот сімдесят сім. Підвісочку далі роздивимось. Сережки були замовлені на англійській застібці. Можна також зробити такі модельки при вушці, також на англійській застібці або на омезі, хто не любить дуже довгі, хоча вони середнього розміру, довжина десь чотири і два сантиметри. Розмір ось цих овальних частинок один і чотири на два сантиметри. Тут ось такі метелики, листячко, дуже ніжно. Так, дивіться, підвісочка чотири шістдесят грами, артикул вісімсот дев'яносто. Ближче, вона трошки більша за ці прикраси. Ось таке фіксоване вушко. Можна зробити також два в одному брошку підвіску. два на три і три сантиметри розмір. І ціну вказую на екрані. Ще раз повторюся, це ми дивимось прикраси по замовленню, ми їх ще в січні замовляли. Повторити зараз можна на травень, хто бажає, пишіть. Вставочки можна змінювати. Ще, дівчата, ось такий розкішний комплект з цитринами, досить насиченими, такими більш жовто-гарячими, я б сказала. Це також замовлення. Якщо щось є вільне, я перевірю, я напишу на екрані. Ограньовані камінчики. Можуть бути інші вставки, вартість від цього дуже залежить, тому обов'язково уточнюйте. Так, каблучка сім з половиною грам, шістсот дев'яносто третій артикул, дуже зручна. Розмір камінців один і два на один і два сантиметри. І ціна.
Так, тепер комплектик сережки підвіска, артикул дев'ятсот дев'яносто чотири, загальна вага дванадцять грам, з них сережки десь вісім з половиною. На англійській застібці були замовлені. А також можна зробити без ось цієї верхівочки при вушці. Дуже красивий камінчик, дівчата, в житті взагалі супер. Довжина три і шість сантиметрів у сережки і довжина підвіски три сантиметри, вага десь три з половиною грами. Вушко і також вартість. А далі по замовленню прийшов комплект з перидотом. Ми нещодавно дивились такий комплект з рубіном, він, до речі, є вільний у вісімнадцятому розмірі. А подивіться в минулих відео або напишіть мені, я вам скину фото. З перидотом також дуже гарно виглядає. Сережки артикул одинадцять п'ятдесят дев'ять, вага дев'ять і два і каблучка дванадцять сорок три артикул три і два грами. На англійській застібці. І ще існує підвісочка. Довжина сережки два і вісім сантиметри, діаметр ось цих частинок один і три. Наступний комплект з ось таким серцем, каблучка і сережки. З сердоліком були замовлені, можуть бути інші вставочки. І, до речі, для цієї форми камінчику можна і напівдорогоцінні або дорогоцінні вставки спробувати замовити. Колись такий набір з аметистом дивились. А інші, думаю, також можуть зробити. Хоча форма камінчику досить рідка і важко її зробити. Ось артикули: каблучка триста один, вага шість і шість, сережки двісті тринадцять, вага сім і сім. Має ще бути кулон. Сережки можуть бути більші, такі як каблучка, і при вушці без верхньої частинки, і, звісно, кулончик. Габарити каблучки один і вісім на два сантиметри, довжина сережки три сантиметри. І ціни. Наступне замовлення ось така класна лисичка з гранатовими очима. Комплект існує, сережки точно, кулончик також має бути, і брошки там різні є. Артикул сімсот вісімдесят один, вага вісім з половиною грам. Ширина три сантиметри виходить. І ціна. Далі, дівчата, ось така каблучка потрійна доріжка з кубічним білим цирконієм п'ять грам. Артикул, дивіться, дуже ніжно виглядає, мені вона трошки маленька. Давайте на мізинчику покажу. Ширина чотири міліметри.
І ціна. Наступне замовлення – гвіздки з гранатами, ось такі крапельки, триста шостий артикул, вага два і три грами. Ближче. Можуть бути інші камінчики. Розмір шість на дев'ять міліметрів і вартість. І також прийшли щось такі яскраві гвіздки з свістопазом, сімсот п'ятдесят четвертий артикул, класичні кругленькі, два і дев'ять грами. До всіх цих сережок гвіздків можна дозамовити такі ж маленькі кулончики і, в принципі, каблучки, тоненька шинка і камінчик, такий мінімалізм. Діаметр камінчику десь п'ять міліметрів і ціна. А далі, дівчата, яблучко з зеленим агатом, шістсот дев'ятий артикул, вага шість грам. Прийшли дві штучки, одне точно по замовленню, інше, здається, вільне. Я точно напишу на екрані. А вушко, зворотня сторона. Може бути іншого кольору, з сердоліком, наприклад, червоним. Довжина три з половиною сантиметри і ціна. Далі ось така оригінальна підвіска по замовленню, триста дев'яносто шостий артикул, вага шістнадцять грам. Я не пам'ятаю щодо комплекту, але щось має бути. Вушко, досить вона довга, зараз вам скажу, дев'ять з половиною сантиметрів, ширина один сантиметр. І ціну зазначаю. Далі, дівчата, подивіться на ось цю красу, яка підвіска яскрава з коником, сімсот другий артикул, сім грам вага, з емаллю і міксом камінчиків. Тут у нас онікс, пресована бірюза, сердолік, зелений агат, перламутр і гранат. І також на гриві, бачите, ось така класна емаль, поєднання може бути іншим, там в каталозі кілька варіантів. Вушко. Довжина чотири з половиною сантиметри, ширина два і два. І ціна. А далі ось така неймовірна підвіска. Я що хочу сказати, я в першій частинці по цій поставці показувала сережки з сердоліком вільні. І, як я розумію, ця підвіска, вона з того комплекту. Хто брав, майте на увазі, можна дозамовити ось таку класну підвіску. Можуть бути інші вставочки, тут у нас білий перламутр, вага дванадцять шістдесят. Дуже ефектна, класна. Довжина три і два сантиметри, перламутр два на три сантиметри і вартість. Щось така підвісочка з жадеїтом, декілька поставок тому такі сережки були, можна їх також замовити. вісімсот шістдесят шостий артикул, вага п'ять сімдесят. А жадеїт відрізняється від зеленого агату, він такий більш яскравий, дивіться, ось в порівнянні.
Хто замовляє бублики, можуть бути вони замість агату з ось таким жадеїтом. Вушко. чотири сантиметри довжина і ціна. Далі ось така брошка-підвіска черепаха з сердоліком, двісті сімдесят четвертий артикул, вага десять п'ятдесят. Рухомі лапки, хвостик і голова. До речі, багато хто з виробників робить черепашок, і майже в усіх завжди рухомі кінцівки. Ось голочка і вушко. В очах гранати. Замість сердоліку може бути багато різних вставок. А з того, що гарно виглядає, ми замовляли, це різні перламутри, геліотіс, дуже класно буде з амазонітом, до речі. І взагалі вставок мільйон, обирайте, будемо дізнаватись. два і два на два і сім сантиметри розмір ось цього панциря. І вартість. Так, тепер покажу вам декілька кольє і перейдемо до вільних прикрас. Перша моделька з таким биком. шістсот тринадцятий артикул, вага дев'ять шістдесят на пласкому ланцюжку, в очах гранати. Застібка карабін. Ширина ланцюжку два міліметри. Ось ця частинка два на два сантиметри. Ну, тобто тут два і тут два. І вартість зазначаю. Ще ось таке кольє, також дуже красивий, двісті сорок сьомий артикул, вага вісімнадцять грам. Також на пласкому ланцюжку, але більш широкому. Тут десь три-три з половиною міліметри ширина. Дівчата, довжину кольє, звісно, під замовлення можна будь-яку зробити. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, одна модель у мене в розшуку, п'ятсот дев'яносто четверта каблучка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі з сердоліком. Вона в мене ще з минулої посилки лежить, ніхто з дівчат мені за неї не писав і в своїх записах не знайду. Можливо, вона вільна, але раптом ви замовляли, будь ласка, маякніть. сім грам за вагою. Можна дозамовити комплект, хто захоче. один і вісім на два і три сантиметри габарити каблучки і ціну прописую. Так, а тепер дивимось вільні прикраси. По-перше, ось така квадратна каблучка на повний двадцятий розмір. Вона така у візеруночках, дванадцять тридцять сім артикул, вага шість грам. Можна дозамовити сережки. Квадрат один і вісім сантиметри сторона і вартість. Також, дівчата, вільна ігуана, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий з половиною розмір, хто як любить носити. Вага десь чотирнадцять грам. Дуже красива, в глазах гранатики.
чотири сантиметри довжина і ціна. Далі, дівчата, каблучка з сапфіром, ось таке листячко, сімнадцять з половиною розмір. Я нещодавно показувала комплект сережки підвіска до цього сету, але там більш темні камінчики були, тут трошки синіші. три десять грами вага і ціна. І, дівчата, хочу вам нагадати ще про ось цю модель сережок, вона залишилась без уваги, просто маю вам ще раз її показати, з мікроперлами. сімнадцять сорок п'ять артикул, дві пари в наявності, п'ять-десять грами вага. Такі на півмісяці. Дуже ніжна, існує підвіска, можна дозамовити. Діаметр сережки півтора сантиметра і вартість тридцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!